Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Кая. На це відео мене спонукало багато запитань мого оточення, і я подумала, от дійсно, як знайти ту справу, яка тобі подобається, або як можна знайти якесь цікаве заняття, хобі, як можна зрозуміти, що це тобі подобається. Мені хотілося б поділитися моїми способами, як я, наприклад, шукаю справу, яка мені подобається, як знаходити якесь хобі, заняття, і виокремила декілька лайфхаків. Отож, почнемо наше відео. Якщо чесно, таке запитання, як мені знайти те, що мені подобається, я зазвичай чую від тих людей, які дійсно чимось займаються. Якщо розібрати цю тему, то, на мою думку, це відбувається зазвичай через те, що є страх, що це заняття, воно не моє, тому що воно, наприклад, не приносить мені якихось коштів, або воно не таке, як у всіх, або воно досить банальне, або, наприклад, я починаю його робити, потім кидаю, і тому виникає оцей страх, що я не знайду того заняття, яким я буду займатися усе своє життя. Бачите, що у нас є страх, ми не знайдемо те заняття, тому що інші, які знаходять якісь свої хобі, заняття, якими вони займаються, вони про це розповідають дуже так насичено, експресивно. Вони кажуть: вау, от я ходив туди, туди, я кожного дня туди ходжу або кожного тижня, і я відчуваю такі емоції, розказують, як там було класно. А ти, наприклад, коли займаєшся якимось заняттям, ти не відчуваєш, можливо, таких емоцій, або, можливо, ти якийсь менш експресивний, тобто менш емоційно проявляєш якусь свою захопленість. І це нормально, тому що, наприклад, не всі можуть бути такими емоційно багатими і настільки так проявляти свою емоційність. Хтось, наприклад, просто всередині себе відчуває задоволення від цього, але він не проявляє оце такою експресією. От взагалі немає ніяких цікавих занять для мене. Це виникає зазвичай тому, що ти думаєш, що ти маєш знайти якесь заняття, яким би ти займався кожного дня або кожного тижня, тобто стабільно. А в тебе, можливо, є якісь хобі, заняття, якась улюблена діяльність, якою ти займаєшся посезонно, наприклад. І це прекрасно. Тому що, наприклад, от в мене є улюблене моє заняття, одне із – це в'язання. Я люблю в'язати гачком. У мене є колекція одягу, яку я створила своїми руками, і мені це дійсно приносить задоволення. Це моє заняття, хобі. Але я ним займаюся або раз на рік, або два рази на рік. Тобто буває таке, у мене приходить якесь натхнення, от я дуже-дуже сильно хочу в'язати, і я цим займаюся. Тобто це не означає, що це не моє заняття, це не моє хобі, тому що я цим займаюся один раз на рік.
Це зовсім не так. Це моє хобі, і якщо я ним займаюся не кожного дня, це все рівно залишається моїм хобі і моїм улюбленим заняттям. Ще один варіант, чому буває важко знайти якесь своє улюблене заняття, це тому, що ти, наприклад, кидаєш щось на півдорозі, або, наприклад, ти починаєш чимось займатися, малюванням чи танцями, і ти згодом просто про це забуваєш або просто кидаєш, і ти думаєш, ну все, я це кинув, значить це точно не моє. Тому що якби це було моє, якби це мені дійсно подобалося, я би цим займався 24/7. Але, по-перше, наші хобі, вони можуть змінюватись, наші улюблені заняття можуть змінюватися. Буває, що ти щось кидаєш на півдорозі, це означає, що ти використовуєш час, який би мав використовувати на своє заняття хобі, використовуєш на щось інше, що у тебе навпаки забирає енергію. Зазвичай у нас можуть навіть забирати енергію наші ліниві справи, відпочинок, тобто коли ти дійсно сидиш, скролиш в тіктоці або в соцмережах, або коли ти просто клязяєш щось в телефоні, граєш ігри, хоча тобі, наприклад, цього не дуже сильно хочеться, тобі просто хочеться відпочити, але водночас ти не хочеш нічого робити, коли настає така якась лінь. І саме оцей період, коли ти якось витрачаєш час не досить корисно для себе, ти думаєш, що твоє заняття, воно не для тебе, тому що оця лінива кулька, вона забирає у тебе твій час, який би ти міг приділяти зі свого хобі. Якщо ти думаєш, якщо ти щось кидаєш або не доводиш до кінця, що це погано, з одного боку так, але це все рівно можливість тобі рости і допомогти собі притупити цю лінь і дійсно повернутися до того свого заняття. Тому що якщо у тебе трапилась пауза, це не означає, що це не твоє. Отож, друзі, ми переходимо до способів лайфхаків. Перше, що я хочу сказати, що сприймайте своє життя, або оцей пошук, або оці якісь маленькі трагедії, типу я не знаю, ці страхи, як певну якусь історію, як сюжет, як гру. Тому що дійсно, типу, ми сприймаємо наше життя, буває надто серйозно, і ми думаємо, якщо ми там чогось не знайдемо, якщо ми не знайдемо себе, якщо ми якось внутрішньо не будемо розвиватися, то все буде катастрофа. Але просто сприймайте навіть свої якісь перешкоди, страхи, лінь навіть як просто якийсь рівень, який ви маєте пройти в грі. Просто подолати якогось боса і пройти далі, і стати вже якимось переможцем свого життя. Наступний досить цікавий лайфхак – це зрозумій, де ти є зараз, і усвідом, що на цьому етапі для тебе працює, а що не працює. Наприклад, якщо ти зараз студент або школяр, то ти маєш у своїй цій діяльності зрозуміти, що для тебе працює. Наприклад, якщо тобі задають часто робити якісь реферати або підготувати якісь повідомлення, і ти розумієш, що ти до цього досить серйозно готуєшся, ти шукаєш інформацію, перериваєш декілька сайтів або навіть книг, знаходиш цю інформацію, і, можливо, навіть всередині тобі це подобається, що ти вже з великою кількістю інформації зумів зробити більш таку коротеньку і цікаву.
Тобто для тебе, наприклад, працює оцей пошук, аналіз інформації. Або коли тобі дають якусь можливість виступити, проявити себе, або зробити якийсь проект, от просто перед класом, перед аудиторією виступати, ти розумієш, що для тебе це працює. Тобто ти розумієш, що в мене це виходить, і в принципі воно в мене не викликає величезного страху, тому для тебе, значить, це працює. Якщо тобі подобається аналізувати інформацію, то, можливо, тобі буде подобатись писати якісь коротенькі статті, або писати якісь вірші, або писати якісь твори. Можливо, це буде одним з твоїм хобі, одне з занять, яке тобі буде подобатись. Або ж, якщо тобі подобається виступати перед аудиторією, то це може бути, наприклад, або блогінг, або, можливо, це тебе підштовхне до якоїсь журналістики. Якщо, наприклад, це робота, то також аналізуй, що для тебе працює, що ні. Коли я працювала ще консультантом, мені доводилось дуже часто спілкуватися з гостями. І що я усвідомила, що деякі гості, вони дуже люблять вести якісь бесіди. Одні вони обирають одяг, наприклад, але вони люблять просто про щось поговорити. І я зрозуміла, що мені це працює, коли я, наприклад, веду якусь бесіду з кимось, особливо коли заходить якась досить цікава тема, то мені це подобається. І вже, наприклад, як я зараз використовую, я, наприклад, розповідаю про якісь цікаві теми. Зараз буде дуже особливий лайфхак. Він називається «Тиша, спокій, час наодинці з собою». Це дійсно допомагає зрозуміти, що тобі подобається і чого ти хочеш. Тому що в нинішньому хаосі, постійному русі, в тебе постійно якісь думки, переживання, і це не дозволяє тобі почути дійсно якісь свої внутрішні бажання. Повір мені, коли ти будеш проводити більше часу наодинці з собою, тобто просто виділити, можливо, якусь кімнату або якийсь період, коли ти будеш просто навіть мовчати, або піти на прогулянку на 2 години, от дійсно таку велику прогулянку, не просто тобі є завдання піти в супермаркет щось купити, а ні, просто піти, побути із собою. Це дійсно допомагає тобі просто зрозуміти, чого ти хочеш. Це звучить дивно, але це працює. Наприклад, у мене буває якісь такі важкі якісь періоди настають, що мені здається, я себе якось починаю губити. І я просто буду наодинці з собою, і я знаю, що мені допоможе віднайти щось нове, або зрозуміти, чого я дійсно хочу, або куди я хочу йти. Коли я в минулому відео розповідала про книгу «Монах, який продав своє Феррарі», то дійсно саме ті люди, монахи, які проводять більше часу наодинці з собою і саме в спокої, і навпаки без розмов, без спілкування, а просто в тиші, вони відчувають себе щасливими. Мені здається, саме цей секрет ми також маємо використовувати у себе. І перейдемо до наступного практичного лайфхаку – це подумати.
Чим би займалась людина, якою я хочу стати? У кожного з нас є якесь бачення свого майбутнього або бачення, якою людиною ми хочемо стати. Наприклад, ми зберігаємо в Пінтересті картинки нашого майбутнього, або от просто перед сном ми уявляємо, яке ми бачимо наше майбутнє, або, можливо, ми зустріли якусь людину, яка нас надихнула на те, ким ми хочемо бути. І от саме просто подумати, чим би займалась людина, якою я хочу бути. Можливо, в неї були якісь цікаві хобі, заняття, або, можливо, вона б якось по-іншому проводила б свій день, можливо, вона любила приходити після роботи, після навчання додому, сідати в своє улюблене крісло і читати книгу. Тобто якісь такі навіть елементарні речі, і вони навіть допоможуть тобі зрозуміти, чи тобі, можливо, це би сподобалось чи ні. Чому буває нам ще важко знайти якесь хобі, заняття, яке нам подобається? Тому що ми боїмося осуду. У нас є страх, що суспільство не сприйме, наприклад, мою діяльність. От я в Тіктоці зустрічаю чоловіків, які займаються манікюром або, наприклад, роблять макіяж, і в них виходить це прекрасно, або зачіски. І в цьому немає нічого поганого. Тобто людина від цього не стає гіршою, вона не робить нічого жахливого, вона просто проявляє себе, і в неї це виходить. Ці страхи, вони зупиняють нас від пошуку навіть якоїсь діяльності, яка би нам подобалась, тому що ми думаємо, а якщо я щось знайду, мені це сподобається, але суспільство це не сприйме. Але раніше також дуже багато чого засуджувалось. Наприклад, засуджували тих людей, які думали, що ми створимо апарат, який зможе переносити людей у повітрі, і зараз ми маємо літаки. Або, наприклад, засуджували чоловіків, які займалися моделюванням одягу. І зараз ми знаємо багато геніальних чоловіків-модельєрів. Переходимо до наступного лайфхаку. Це оточи себе людьми, які займаються різними діяльностями, різними хобі, які мають різні зайнятості. Ти можеш це робити навіть і в соціальних мережах, наприклад, підписуватись на різних танцівників, ті, хто роблять якісь DIY, роблять щось своїми руками, підписуватись на співаків, підписуватись на ті, хто робить макіяж, зачіски. Тобто оточити себе дійсно різними сферами, от коли ти на них ось так от дивишся і ти придивляєшся, і ти визначаєш, тобі, наприклад, це подобається або тобі це не подобається. І так само, наприклад, ходити на різні якісь заходи, гуртки різні, відвідувати різні фестивалі, просто дивитись, чим інші займаються, і перейняти собі якесь заняття. Наступний лайфхак – це пригадай, чим ти любив займатися в дитинстві, або про що ти мріяв у дитинстві. І, можливо, тобі ця діяльність навіть подобатиметься і зараз. Наступне – пробуй ті діяльності, які навіть викликають у тебе заздрість. Це може бути навіть біла заздрість. Наприклад, коли ти бачиш якогось дизайнера класного, і ти заздриш, от блін, як людина таке створює, це так круто, в мене такого не вийде.
А чому ти думаєш, що в тебе не вийде? Ти просто береш і пробуєш, знаходиш, можливо, навіть якісь курси, або просто починаєш щось якось вдома шити, створювати. Наступний лайфхак – порада. Це може стосуватись, наприклад, подорожей, або навіть якщо у вашому місті є якісь гуртки, то також це відвідуйте. Можливо, при подорожах у тебе виникла можливість поплавати в басейні. І ти, наприклад, поплавав, і ти потім зрозумів, що тобі так подобається плавання, і ти вже, повернувшись додому, шукаєш різноманітні басейни для того, щоб записатись, наприклад, на постійне, записатись, наприклад, на якісь уроки плавання, або просто кожного тижня або кожного місяця відвідувати басейн. І зараз, друзі, буде казка. <laughs> Зараз буде така коротенька притча, яка, можливо, також допоможе вам зрозуміти, чого ви хочете. Уявіть, що ви знаходитесь на роздоріжжі, тобто є у вас три дороги, три шляхи. Один із шляхів вас веде до річки, другий шлях вас веде до лісу, і третій шлях вас веде на луг. Поле, луг. І от ви стоїте, як вам визначити, чого ви хочете? Ви себе запитуєте, чого прямо зараз, в конкретний момент, от просто в цю секунду я хочу. Якщо я хочу піти поплавати, охолодитися, то я йду до річки. Якщо, наприклад, я хочу відчути якийсь шум дерев, я хочу якогось затінку, то я йду до лісу. Або якщо я хочу зібрати букет польових квітів, то я йду на луг. Тобто ми визначаємо, що ми хочемо в конкретний момент. І якщо у нас виникають страхи, ми стоїмо перед цим роздоріжжям і ми думаємо, ліс, а там буде стільки комарів, там будуть якісь дикі звірі, там буде мені страшно, якщо я заблукаю. І ми просто нікуди не йдемо. Якщо ми думаємо, наприклад, якщо ми думаємо про річку, о, якщо там буде холодна вода, а там ще й буде сонце мені пекти в голову, та ні, не хочу. Якщо ми думаємо про луг, а якщо там не буде ніяких квітів, а якщо там буде просто якась трава, якісь будяки, для чого мені туди йти? І от просто ці страхи, вони нас зупиняють в реальному житті пробувати і робити щось, що нам дійсно хочеться. Тому варто себе запитувати, чого я дійсно хочу в цей момент, перед тим, як у нас виникнуть якісь страхи. Тобі хочеться спокою. То ти, значить, пробуєш якусь діяльність, яка саме дає тобі цей спокій. Це може бути медитація або навіть йога. Або якщо прямо в цей момент ти відчуваєш, що у тебе немає енергії, то, повір мені, навіть якийсь спорт, прогулянка не може подарувати тобі енергію. Повернемося до притчі. Якщо ти стоїш перед роздоріжжям і ти думаєш, а чи буде цей шлях правильним для мене? От я дійсно начебто дуже хочу піти зібрати польові квіти, але а чи буде це правильно?
Повір мені, якщо ти не спробуєш, то ти не дізнаєшся. Я, наприклад, чула декілька цікавих історій про те, що відомі люди, вони навіть знають, що для них є правильно, тільки після того, якщо вони пробують. Ми не знаємо, наприклад, де заховані якісь скарби, навіть наші внутрішні скарби, де ми можемо себе дійсно проявити, якщо ми не будемо пробувати. Отож, друзі, я сподіваюся, що вам сподобались ці поради. Можливо, ви використовуєте якісь свої способи, які допомагають вам знайти те, що вам подобається. Або, можливо, вам дійсно допоможуть якісь ці поради, буду дуже рада. І на цьому моє відео завершується. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступних відео. Па-па!